Я Оксана Гнатишин, вітаю. Ви дивитесь новини 2015 від журналістів інформаційної служби другого телеканалу. Як завжди, про ціни, які йдуть доверху, про війну. Вже за мить про найактуальніше в умовах сьогодення. Ціни ростуть, Україна бореться з кризою. Уряд підготував українцям нові сюрпризи. Воює не тільки з армією. Росія оголосила бойкот нашим товарам. Перемога не за горами. Але що буде з Донбасом після війни? Життя дорожчає. У червні зросли тарифи на світло і газ, а з 1 липня львів'яни за воду платитимуть більше як наполовину. Ще один подарунок від влади: цього місяця в Україні скасували допомогу на догляд за дитиною віком до 3 років. Усе заради того, аби зекономити гроші та стабілізувати економіку. Про це детальніше в сюжеті.
З 1 липня у Львові тарифи на гарячу та холодну воду підскочили на 38%. Якщо раніше львів'яни платили за один кубометр води 5 гривень, то тепер ціна зросла до 8.
Зростання цін на воду пов'язане з тим, що 2,5 роки тарифи на наші послуги не змінювалися. Тарифи на електроенергію зростали чи не щомісяця. Подорожчання навіть на одну копієчку на одному кіловаті веде до додаткових сотні тисяч гривень видатків Львівводоканалу.
У травні львів'яни почали платити більше за проїзд в громадському транспорті, у червні – за світло та газ. Тепер вода. Тенденція зростання цін аж ніяк не приваблює українців.
Звичайно, дитино стало важче жити, тому що я пенсіонерка, маю певну пенсію, і я дуже боюся, іде зима, зараз літом легше, а далі навіть не знаю.
Молода мама Наталія мешкає в Кам'янка-Бузькому районі. Каже, зростання тарифів на воду її не лякає, адже в селі мають колодязь. А от те, що скасували допомогу на догляд за дитиною віком до 3 років, жінку засмучує.
130 гривень, якщо я не помиляюся, в місяць. По-моєму, що так. Вроді й небагато, але я думаю, вони б лишніми ніколи не були.
Ще одна молода матуся, львів'янка Юлія, визнає, економити державі потрібно, проте аж ніяк не на дітях.
Я оцінюю, що економити потрібно не на дітях, в першу чергу, тому що, враховуючи нашу ситуацію з молоддю, що не вистачає молодого покоління.
Чим більше дітей, тим більше грошей. Саме за таким принципом раніше виплачували допомогу матерям. З 1 липня при народженні дитини, неважливо, першої чи третьої, сім'ї отримуватимуть одну фіксовану суму – 41 тисячу гривень.
Якщо прожитковий мінімум збільшувався, то також збільшувалися виплати на дітей. Раніше було на першу дитину 30 Прожиткових мінімумів, на другу 60, на третю 120. І в певні періоди, коли збільшувався прожитковий мінімум, збільшувалась допомога на дитину.
З 1 липня уряд планував підвищити прожитковий мінімум. Проте, аби зекономити грошей та стабілізувати економіку, таку ініціативу поки що призупинили. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Але, схоже, паски доведеться затягувати сильніше. Не тільки уряд заглядає до гаманців українців, удар чекає і ззовні. Росія б'є не тільки по нашій армії, але й по економіці. Вона вирішила ігнорувати українську продукцію. Зокрема, від 10 липня нашу картоплю заборонили ввозити на територію Росії і Білорусі. Після підписання економічної частини асоціації з ЄС в Кремлі запропонували усім членам Митного союзу відмовитися від українського імпорту. Як Росія бойкотує наші товари, далі у сюжеті.
Спочатку був шоколад. Ще минулого року, як тільки Україна заявила про свої наміри потоваришувати з ЄС і скріпити дружбу на папері, Росія приревнувала товарними санкціями. Під різними причинами там заборонили ввіз наших цукерок, потім свинини, потім молочних продуктів. Білорусь долучилася до подібного табу і теж відгородилася від імпортних солодощів. І хоч сьогодні головним ворогом росіяни вважають американців і їх крам, бойкотувати українське продовжують. З 10 липня дорога в Росію та Білорусь буде закрита нашій картоплі.
Українці також мають значну залежність від російського ринку, однак це для них шанс повторити приклад Прибалтики і переорієнтуватися на європейські ринки. Тобто в короткостроковому періоді це, звичайно, буде означати певні втрати для українських товаровиробників і додаткові витрати, так би мовити, накладні витрати, пов'язані з сертифікацією продукції для виходу на європейські ринки. Однак, якщо бізнес правильно організується і швидко зорієнтується, то зрозуміла річ, що він зможе отримати довгострокову перспективу.
Та на картопляному карантині все не закінчиться, певен Андріан Фітьо. Товарна агресія лише зростатиме, бо відтоді, як Україна стала асоційованим членом Євросоюзу, Росія не втрачає шансів допекти нам економічно. Більше того, в Кремлі закликали усіх членів Митного союзу долучитися до торгівельної війни з Україною. Казахстан і Білорусь відмовились частково, а самостійно воювати з нами Росія не зможе.
Ми вже готові до цього, як і психологічно, так і економічно. Давайте згадаємо от ту цукрову війну, що в нас відбувалося з Російською Федерацією. От мене завжди постає таке питання, як 4 в Білорусі, 4 цукрових заводи випускають майже, ну трошки менше, але майже стільки само цукру, як 70 українських. Дуже просто введено квотування, а з цукру з Білорусі зелене світло. Так само по інших продуктах, ми знаємо, по сирах, по молочній продукції. Тому Мені здається, що Україна готова до таких санкцій Росії.
Олег Радик – активіст і зачинатель бойкотів російських товарів. Аналогу між їхніми та нашими товарними санкціями, каже, мало. Російських бойкотувальників підтримує їх держава, нашим же, навпаки, українська влада ставить палки в колеса. Та навіть від самостійного існування, каже активіст, користі більше. Вже зовсім скоро українські бойкотувальники запровадять маркування російських товарів в усіх магазинах та супермаркетах міста. Чужий крам можна буде розпізнати по маленькому триколору.
Ну, російські бойкотувальники, як завжди, вторинні, це там їх. Вони повторюють якісь там наші акції, щось борються там з Макдональдсами. Хоча, кажу, я з Макдональдсом сам можу боротися, тому що там продається російський чай. Наші успіхи є величезні, в принципі, якщо порівняти з тим, тому що десь від 40 до 60% по різних областях впав продаж. Але коли буде маркування, люди вжахнуться, скільки лишилося російських товарів, і вони до сих пір не розуміють, що вони вживають.
Та попри усі обмеження українських товарів, експерти радять не панікувати. Економіка, запевняють, витримає і навіть не зреагує на російські бойкоти високими цінами. Єдине, чого варто боятися нам сьогодні, це прямої агресії від сусіда, яка може бути вже аж ніяк не економічною. Мар'яна Підковська, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
Продовження теми до студії ми запросили економічного експерта Віктор Борщевський з нами. Доброго дня. Перше питання все-таки, наскільки сильно вплине війна на економічні стосунки України і Росії?
Ну, це знову ж залежить, в якій сфері розглядати вплив. Якщо ми беремо, скажімо, якісь галузі промисловості, зав'язані на військову індустрію, то, звичайно, це буде навіть позитивний вплив. Але якщо ми будемо брати ті галузі, які залежать від інвестицій, від надходжень інвестицій, звичайно, це яким чином відштовхне інвесторів.
Все-таки, хто більше постраждає, Україна чи Росія?
Ну, все-таки в довгостроковій перспективі, я думаю, що, звичайно, Росія, тому що це якби такий шлях для Росії в нікуди. В короткотерміновому періоді, наприклад, там ця осінь, зимовий період, це все-таки, можливо, для України буде такий відчутний відносно незручності.
Так, і ми знаємо, що буквально на днях експорт нашої картоплі Росія заборонила, так? Чи це вплине знову ж таки на ситуацію в Україні економічну, і що це означає для українських підприємств, і що очікувати від такого рішення?
Ну, наскільки я знаю, у нас такого централізованого великого експорту картоплі немає. Так, переважно, якщо брати, наприклад, західний регіон, це взагалі у нас переважно підсобні господарства населення. З точки зору
Ну, митники кажуть, що трошки менше, але майже половина.
Росії, скажімо, вона закуповує велику частину тої самої картоплі в Єгипті. Так? Тобто йдеться про те, що Росія явно працює собі в збиток.
Можливо, ми перестанемо в Єгипті закуповувати, так?
Тобто для нас це питання переорієнтації, в тому числі на внутрішній ринок і на інші ринки, тому що українська картопля, вона є тим продуктом, який може знайти свій збут і в Європі, і не тільки в Європі. Тобто питання, наскільки швидко вдасться переналагодити це постачання.
Гаразд, водночас, за даними, все-таки продовжується експорт плодово-ягідної продукції і алкоголь.
Чи як ви думаєте, які дії будуть Росії, чи також і цю сферу припинять, чи все-таки їм вигідно продовжувати стосунки?
Ну, я наведу таку просто аналогію, так, навіть не приклад. Це коли було питання з Грузією, там забороняли і боржомі, і грузинські вина, і в результаті, скажімо, Грузія не вилетіла ні з ринку, ні зникли ті галузі в них. В той же час російський споживач постраждав відносно. Тому я не думаю, що в середньо-довгостроковій перспективі це для нас буде таким вагомим ударом. Ясно, що в короткотерміновому періоді треба буде шукати якусь альтернативу, де можна збувати, але я вважаю, що це лише буде позитив для наших виробників і споживачів в тому числі.
Гаразд, чи відобразиться на цінах в Україні заборона ввозу певної продукції в Росію?
Ну, якщо вона і відобразиться, то лише в позитивному для наших споживачів сенсі, тому що так, скажімо, продукція, яка йшла на експорт, вона залишиться на внутрішньому ринку, відповідно, пропозиція буде більшою і, знову ж таки, ціни можуть бути нижчими.
Це для нас, для Росії якою буде ситуація?
Ну, для Росії, я думаю, знову ж таки, вони фактично самі себе обмежують в тих продуктах, які вони вимушені імпортувати за кордон. Тобто в даному разі, якщо це не Україна, це буде Єгипет, це буде Китай, а там знову ж таки нижча якість і там є інші питання. Тому я не хочу говорити про російський ринок, це їхній вибір. Тобто для України, знову ж таки, короткотермінові ефекти ми будемо відчувати. Але якщо брати середню довгострокову перспективу, ці явища, я вважаю, є однозначно позитивними.
Тільки на позитивне, так? Ну, гаразд, чим в разі такої холодної війни і в продовженні таких стосунків Україна може замінити російський ринок? Чим Україна може замінити російську певну продукцію?
Україна може замінити, я б навіть не сказав, що європейським, хоча Європа відкрита на свої ринки, але там є питання якості, питання сертифікації, тому тут навряд чи нам швидко вдасться вийти туди. Але це питання азійських ринків, так, це ринки африканські і таке інше. Тобто,
Чи вам відомо, чи є платформа, вже, можливо, були певні переговори на цьому ґрунті?
ну, на жаль, поки що таких спрямованих речей не відбувалося, і, напевно, в цьому сенсі це також позитив, тому що Україна буде змушена шукати ринків збуту в нормальному цивілізованому глобальному світі.
Чи ми будемо з нуля все розпочинати?
Поки що ми діяли методом спроб і помилок. От був близький російський ринок, ми туди викидали продукцію. Зараз нам доведеться вже дійсно працювати більш стратегічно і на довгострокову перспективу.
Гаразд, чи можуть бути такі умови, що Росія все-таки змінить рішення і відкличе свої заборони? Чи можемо ми на таке очікувати?
Я думаю, що ми не стільки можемо очікувати на якісь централізовані заборони, скільки на те, що реальний російський ринок, російський споживач, вони все одно будуть шукати варіанти виходу на дешевші, якісніші українські продукти. І ми будемо мати можливість, скажімо так, такого іллегального, напівлегального експорту в Росію, тому що все одно російський споживач, російські виробники, вони будуть зацікавлені в цих продуктах.
Гаразд, і останнє запитання. Якщо взяти до уваги акції, які проводять частенько наші про бойкот російських товарів, чи доцільно такі речі проводити, чи все-таки громадськості, якщо тобі певний товар підходить за якістю, чи за чимось брати, чи є сенс в такому бойкоті?
Ну, я б не сказав, що там буде якийсь великий макроекономічний ефект мати такі речі, але з точки зору, знову ж таки, формування таких стереотипів споживчих, так, тобто я не можу сказати, що ці речі не потрібні. Знову ж таки, якщо є країна, реально будемо казати, агресор, експансіоніст, який зараз веде війну фактично приховану там, чи не приховану з Україною, то дійсно Споживати її продукцію, платити податки в її бюджет, з яких фактично здійснюється така діяльність, в тому числі і військова. Ясно, що тут принаймні моральні речі так тут є.
Морально так Гаразд, дякую вам за інформацію. Коротко і лаконічно і зрозуміло нашим глядачам. Віктор Борщевський, нагадую, був в нашій студії, економічний експерт. Ще раз дякую. Ще один клопіт для нашої економіки – відновлення Донбасу. Неспокійний регіон дорого обійдеться Україні. Хоча військові заявляють, що АТО незабаром закінчиться, але експерти наголошують, ситуація на Сході скоро не вирішиться, адже вже зараз Україні слід створювати стратегію відновлення зруйнованої інфраструктури в результаті бойових дій на Донбасі. Про те, що чекає Схід після війни, у нашому сюжеті.
Ще з самого початку ні прихильники Росії чи ДНР, ні прості мешканці своїм лояльним ставленням до сепаратизму, мабуть, і не уявляли, яку ціну доведеться заплатити. Уже теперішні наслідки бойових дій між армією та терористами перетворять Донбас у сіру зону на довгі роки.
Ніякі інвестиції в цей регіон ще тривалий час не підуть.
Відновлювати все зруйноване на Донбасі доведеться всім українцям разом, наголошує політолог Ігор Танчин. Хоча зменшити сепаратистські настрої на Сході досить просто, адже більшість населення там байдуже.
То якщо нормалізувати ситуацію, дати людям нормальне життя, там, роботу, зарплату і так далі, то вони швидше за все примиряться із українською владою і не будуть чинити опору. Я не кажу, що вони полюблять українську владу, тому що це інше питання.
Та чим довше на Донбасі триватимуть бойові дії та гинутимуть мирні мешканці, тим важче Україні буде перемогти сепаратизм на Сході. Але для майбутнього мирного співжиття Сходу і решти країни Київ має робити ставку на молодь.
В будь-якому випадку наша держава не змогла забезпечити безпеку мирному населенню. І в цьому випадку ми повинні принести свої вибачення, незважаючи на те, грубо кажучи, хто дійсно винен у смерті цих людей. Для того, щоб в майбутньому ми мали спільні цінності, слід організовувати спеціальні грантові програми для молоді Донбасу, де найбільш активних, найбільш талановитим будуть пропонувати безкоштовне навчання в столичних вузах, за кордоном.
Та ще для простих мешканців Донбасу Україні доведеться після війни приділяти багато уваги, зокрема організовувати екскурсії як і за кордон, так і в інші регіони країни, аби східняки бачили, як живе Україна.
Отож будемо відкритими один до одного і сподіватимемось на взаємність. Відкрито з аналізом для вас новини від наших журналістів і завтра. Ви дивились новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. Тримаємось. До зустрічі.
Народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко зареєстрував постанову про притягнення президента Російської Федерації Володимира Путіна до кримінальної відповідальності.
Ні, так хай стоять, ну люди хай стоять. Я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про притягнення до кримінальної відповідальності президента Росії Володимира Путіна за військову агресію, за анексію Крима і міста Севастополя. Злочини, які вчинив президент Путін і високопосадовці Російської Федерації, це злочини проти основ міжнародної безпеки, це злочини проти людства, це злочини проти українського народу. Кожна краплина української крові, яка проливається сьогодні на Донбасі, яка пролилася в Криму, вся ця кров, всі ці злочини особисто і персонально на совісті Володимира Путіна. І тому українська держава, українське правосуддя має на це відповідним чином реагувати. Тому я прошу Верховну Раду прийняти рішення про звернення до Генерального прокурора про порушення кримінальної справи проти президента Путіна. Крім того, я підготував проект рішення Верховної Ради про звернення до Міжнародного кримінального суду для того, щоб дії, вчинки, накази Путіна стали предметом розгляду у Міжнародному кримінальному суді. Так як за результатами Другої світової війни на лаві підсудних Нюрнберзького трибуналу сиділи керівники і виконавці злочинних наказів Третього гітлерівського рейху, отак само я вважаю, що всі високопосадовці Російської Федерації, які виконували злочинні накази Путіна про військову агресію в Україну, про анексію Криму, Севастополя, про вчинення терористичної діяльності на Донбасі, де сьогодні проливається кров мирних громадян України, де сьогодні гинуть українські військовослужбовці, за всі ці злочини і в міжнародному трибуналі, і перед українським правосуддям має відповідати персонально Володимир Путін і його посіпаки, які виконують його злочинні накази.
У Львові на вулиці Антоновича, 102 відкрита нова поліклініка «Медікавер». Цей багатопрофільний медичний заклад, який втілює у собі шведську якість та українську ціну, став доступним для львів'ян. Поліклініка є частиною найбільшої європейської медичної мережі «Медікавер», якій довіряють у світі. І відтепер одна з таких поліклінік працює для львів'ян.
Ми фактично, як представники шведського інвестора в Україну, переконані, що треба вкладати в Україну, за цим майбутнє. Не треба абсолютно нічого боятися. Це сучасна європейська держава.
В нашому місті це вже другий потужний великий центр, але перший центр, який наважився і вклав величезну інвестицію у хірургію одного дня, Це є велика відповідальність, але разом з тим це є велика перспектива для наших хірургів стати кращими, а для наших пацієнтів отримати чесну і якісну послугу.
У клініці «Медікавер» приймають висококваліфіковані лікарі усіх спеціальностей. Отримати консультацію і повну комплексну допомогу можуть і дорослі, і діти.
Розвинуті всі галузі медицини, тобто і педіатрію, і терапію. Особливий акцент, звичайно, на хірургію одного дня. Є дуже високоякісне обладнання.
Клініка надає повний спектр медичної допомоги від аналізів до складних слуховідновлюючих операцій. Зокрема, й новітні методики малотравматичних операцій – це успішна сьогодні практика хірургії одного дня. Втручання проводять провідні досвідчені хірурги у спеціально спроєктованому операційному блоці.
Це самі сучасні хірургічні технології, які дозволяють перебувати людині максимум до доби. Це малоінвазивні, малотравматичні, так само майже неболючі всі види оперативних втручань.
Серед переваг «Медікавер» – комплексне медичне обслуговування, зручність і комфорт. Поліклініка стала першим на Західній Україні приватним медичним закладом, який має міністерський дозвіл видавати листки непрацездатності та проводити медогляди. Батькам відомо, аби отримати форму 026 перед школою чи садочком, доводиться стояти в чергах до лікарів. «Медікавер» повний медогляд можна пройти за одну годину із комфортом для себе і дитини. Акція «Не купуй довідку дитині» діятиме у поліклініці «Медікавер» до кінця літа.